Я спробував 5 найпопулярніших тренувань на YouTube за тиждень. Це ті, які варті галасу. Тренування на YouTube, чи вартий ажіотаж? Мій досвід і чесний огляд найпопулярніших відео. Восени я зіткнулася з необхідністю внести корективи в свій розпорядок тренувань. Після літа, наповненого поїздками, вечірками та підвищеним навантаженням, мені потрібен був більш гнучкий підхід, який можна було б легко інтегрувати в домашнє середовище. Згадавши про студентські роки і численних тренуваннях по відео, я вирішила повернутися до YouTube. Мета була проста – протестувати найпопулярніші тренування на платформі і зрозуміти, чи виправдовують вони свою популярність. Замість того, щоб просто переказувати чужий досвід, я хочу поділитися своїми враженнями, які сформувалися на основі власної фізичної підготовки і розуміння принципів ефективних тренувань. Адже популярність в YouTube – це не завжди гарантія якості і користі. Як я вибирала і планувала свій тиждень тренувань? Зазвичай я дотримуюся збалансованої програми, яка включає силові тренування в тренажерному залі, кардіо та групові заняття. Тому, вирішивши спробувати тренування з YouTube, я вирішила не повністю відмовлятися від звичного режиму, а доповнити його відеовправами. Мій план був наступним. Понеділок – силове тренування преса, YouTube. Вівторок – кардіотренування, біг або інтенсивна ходьба. Середовище – силове тренування преса, YouTube. Четвер – заняття йогою або пілатесом. П'ятниця – тренування сідниць і стегон, YouTube. Субота – тривала прогулянка на свіжому повітрі. Неділя – аеробні тренування, YouTube. Такий підхід дозволив мені отримати різноманітні навантаження і уникнути перетренованості, а також оцінити, наскільки відеотренування можуть бути корисні для підтримки форми. Мої враження від найпопулярніших відео на YouTube. Тепер давайте перейдемо до огляду тих самих тренувань, які привернули найбільшу увагу користувачів YouTube. Я постараюся бути максимально чесною і об'єктивною, ґрунтуючись на власному досвіді і знаннях в області фітнесу. 1. Набери прес за 2 тижні, Хлоя Тінг, 10 хвилин. Моя оцінка – 7 десятих. Що сподобалося: інтенсивність тренування, різноманітність вправ, таймер і назва вправи на екрані. Що не сподобалося, не зовсім відповідає назві, не можна гарантувати прес за 2 тижні, відсутність пояснень техніки виконання. Хлоя Тінг – популярний тренер, і її 10-хвилинне тренування преса дійсно заслуговує на увагу. Вправи підібрані добре, вони задіють різні групи м'язів кора. Але я не згодна з назвою «Набери прес за 2 тижні».
Для досягнення видимого результату потрібен комплексний підхід, що включає правильне харчування і регулярні тренування. Це тренування – чудовий спосіб додати інтенсивності до завершення звичайного тренування з опором. 2. 10 хвилинне тренування преса без обладнання Памела Рейф, 10 хвилин. Моя оцінка 9 десятих. Що сподобалося: інтенсивність, ефективні вправи, відсутність перерв. Що не сподобалося: відсутність пояснень техніки виконання. Це тренування справило на мене набагато більше враження, ніж попереднє. Памела Рейф запропонувала більш складний і динамічний комплекс вправ, який змусив мене по-справжньому відчути роботу м'язів преса. Відсутність перерв додало інтенсивності і зробило тренування максимально ефективною. Я б рекомендувала це тренування всім, хто хоче швидко і ефективно опрацювати м'язи кора. 3-5 хвилинне тренування сідниць і стегон для збільшення сідниць, Fitness Blender, 5 хвилин. Моя оцінка 6 десятих. Що сподобалося: наявність пояснень техніки виконання, надихаюча атмосфера. Що не сподобалося: обмежений набір вправ, тільки присідання. Fitness Blender завжди відрізнялися високою якістю і професійним підходом до тренувань. Ця 5-хвилинна тренування сідниць і стегон дійсно ефективна, але, на мій погляд, занадто обмежена в плані вправ. В основному, вона включає в себе різні варіації присідань, що може бути недостатньо для повноцінної опрацювання цієї групи м'язів. 4. Щаслива прогулянка на 1,0 милі, Леслі Сансоне, 15 хвилин. Моя оцінка 4 десяті. Що сподобалося: легкість і доступність, надихаюча атмосфера. Що не сподобалося: недостатня інтенсивність, повторювані рухи. Це тренування ідеально підходить для тих, хто тільки починає займатися або потребує легкої кардіонагрузки. Але для людей, які регулярно займаються спортом, вона може здатися занадто простою і неефективною. 5-30 хвилинне танцювальне тренування Біпаша Басу, 30 хвилин. Моя оцінка 7 десятих. Що сподобалося: наявність розминки і заминки, надихаюча атмосфера. Що не сподобалося: не завжди зрозуміла техніка виконання рухів. Танцювальні тренування – відмінний спосіб весело і ефективно займатися кардіо. Це тренування під керівництвом Біпаші Басу не стало винятком. Наявність розминки і заминки – великий плюс. Однак деякі рухи були не зовсім зрозумілі, і потрібен був деякий час, щоб освоїтися. Висновки та рекомендації. Після тижня експериментів з тренуваннями на YouTube я можу з упевненістю сказати, що вони можуть бути корисним доповненням до вашої звичайної програми тренувань.
Однак важливо пам'ятати, що вони не є панацеєю і не замінять повноцінні заняття в тренажерному залі або групові тренування. Ось мої рекомендації. Не вірте гучним обіцянкам, не варто очікувати, що за одне тренування ви зможете набрати прес за 2 тижні або збільшити сідниці. Результат залежить від комплексного підходу, що включає правильне харчування і регулярні тренування. Вибирайте тренування, які відповідають вашому рівню підготовки, починайте з більш простих вправ і поступово збільшуйте інтенсивність. Звертайте увагу на техніку виконання, якщо ви не впевнені в правильності виконання вправи, краще проконсультуватися з тренером або подивитися навчальні відео. Не забувайте про розминку і затримку, розминка підготує ваші м'язи до навантаження, а заминка допоможе їм відновитися. Насолоджуйтесь процесом. Тренування повинні приносити задоволення, а не бути покаранням. На закінчення хочу сказати, що YouTube – це відмінний ресурс для пошуку нових ідей для тренувань. Головне підходити до вибору з розумом і не забувати про важливість комплексного підходу до здоров'я і фітнесу. Не варто повністю відмовлятися від перевірених методів і покладатися тільки на відеовправи. Поєднання різних підходів – ось ключ до успіху.